Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Ліліана Іванійчук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. ЦНАПи Івано-Франківської громади продовжують приймати документи на виплати військовослужбовцям. Цього року список захисників, які можуть розраховувати на підтримку, суттєво розширився. Відтак, на останній сесії міської ради прийняли ряд змін, щоб спростити процес отримання допомоги.
У Івано-Франківській громаді діють програми допомоги військовослужбовцям. Виплати можуть отримати захисники, які беруть участь у бойових діях та зареєстровані на території громади, а також бійці, які з-поміж внутрішньо переміщених осіб зареєстровані в громаді та мають дійсну довідку. На крайній сесії міської ради підтримку захисників посилили, а також спростили програму виплат.
Зміни було спростити саме перелік документів, зокрема, забрали дату документа форми шість, ну і максимально спростили для того, щоб хлопці могли отримувати цю допомогу більше в онлайн режимі, чим особисто, чи там дружина, чи мама, яка приходять до центру надання адміністративних послуг. Тому такі зміни є добрими. Ну і також ми змінили в положенні, теж спростили щодо виплат пораненим хлопцям по тридцять тисяч гривень. Ну і також затвердили програму про реабілітацію десять тисяч гривень, які виплачуються при, і на психологічну реабілітацію, і на фізичну реабілітацію. Теж спростили ці певні моменти. Тому робимо все, щоб хлопці отримали дієву допомогу від міської територіальної громади.
Військові частини, які розміщені на території Івано-Франківської громади, і військовослужбовці, які служать в цих військових частинах, можуть бути зареєстровані у двадцять четвертому році місце їхнього проживання у, на території громади. Оскільки для всіх інших військових це місце реєстрації повинно бути зареєстровано до тридцять першого січня минулого року. Також додалася ще одна виплата – це тридцять тисяч гривень для тих військових, які отримали двадцять тисяч гривень допомоги на спорядження, перебуваючи в таборах, призвані, мобілізовані, які не були на нулі і після навчання потрапили на передову, приймали участь в бойових діях, отримали довідку форми шість, їм буде доплачено ще тридцять тисяч гривень.
Бойовий медик Володимир Панас прийшов до центру надання адміністративних послуг, щоб подати заяву на отримання виплати на спорядження, а також за народження дитини у родині захисника.
Відповідні документи можна ознайомитися в інтернеті, які потрібні, і відповідно їх легко збирається. Це потрібно паспорт, ідентифікаційний код, довідка про безпосередню участь у бойових діях. Дуже багато речей потрібно закупити, і це є відповідно для військових, це є дуже добра підтримка.
Ось. Я дізнався про це з мережі інтернет. Там було описано детально, що потрібно і куди потрібно звертатися.
За даними Департаменту адміністративних послуг, за перший місяць цього року вже подали понад тисячу заяв. Ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців» або у телеграм-каналі «Франківськ захисникам».
Шляхом відповідного лікування, фізичної, психологічної та соціальної реабілітації повертають захисників та захисниць до повноцінного життя. Про реабілітацію військових у першому добровольчому хірургічному шпиталі говорили під час брифінгу міського голови.
Інтеграція захисників та захисниць, які повернулися із фронту після поранення, в сім'ю та суспільство. Саме такою є мета роботи першого добровольчого хірургічного шпиталю. Від початку повномасштабної війни курс лікування та реабілітації тут пройшли понад чотири сотні військових та членів родин У Б Д.
Що таке перший добровольчий хірургічний шпиталь і що таке реабілітація в ньому? Це, е, це робота над мотивацією пораненого бійця або повернутися на фронт, або перейти в цивільне життя і жити там повноцінним життям. Тому десь сімдесят п'ять відсотків наших, нашої роботи це, це не лікування, це не операції, це, власне, повернення мотивації.
Втім, каже директор шпиталю Станіслав Онищук, на межі дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертого років, не маючи фінансової підтримки, заклад опинився під ризиком закриття. Та завдяки підтримці Івано-Франківської міської ради шпиталь нині продовжує працювати.
Вся комунікація з міжнародними організаціями, на жаль, ну, станом на новий рік не, не дала жодних результатів. І не маючи фінансування на наступний рік, я думав, що нам прийдеться закритися. І, власне, завдяки висловленій підтримці від міського голови ми з такою хорошим оптимізмом почали цей рік.
У дві тисячі двадцять четвертому році шпиталь щомісяця може приймати до двадцяти бійців на курс стаціонарної реабілітації. Також додатково проводиться робота в амбулаторних умовах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Підбили підсумки минулого року та поділились планами на цей. Про реалізацію проєктів переможців програми розвитку місцевого самоврядування та бюджету участі у дві тисячі двадцять третьому році розповіли під час брифінгу міського голови. Подробиці у сюжеті.
Ремонт дахів, підвальних розгалужень, а також поточні та капітальні ремонти. Нині в Івано-Франківську є понад дві тисячі багатоквартирних житлових будинків. І є чимало ситуацій, кажуть у міській раді, де мешканці потребують допомоги у їх утриманні. Саме тому в громаді діє програма розвитку місцевого самоврядування та бюджет участі.
Наші О С Б Б, наші будинкові комітети, житлово-будівельні кооперативи обслуговуючі кооперативи брали участь у цьому конкурсі і, відповідно, їм було виділено з міського бюджету кошти на співфінансування. Хочу зазначити, що мешканці платять тридцять відсотків від вартості робіт, а сімдесят відсотків дофінансовують наш міський бюджет.
Відтак, у дві тисячі двадцять третьому році перемогу у конкурсі програми розвитку місцевого самоврядування здобули двадцять шість проєктів.
От, до прикладу, у нас є Богдана Хмельницького, вісімдесят два, корпус два. Тут було проведено ремонт м'якої покрівлі. Ну, загалом на ремонт дахів ми звертали особливу увагу, тому що особливо м'які покрівлі, вони, коли вони течуть, це є дуже велика проблема для мешканців, які проживають в будинку. Це, скажімо, є поруч Вовчинецька сто вісімдесят чотири, обслуговуючий кооператив житловий одинадцять, де так само було проведено ремонт м'якої покрівлі. Далі житловий одинадцятий, Вовчинецька сто вісімдесят шість. Далі інший вид робіт, Гвардійська сім. Тут мешканці переходять на автономне опалення і завдяки от цьому, цій програмі співфінансування було проведено заміну фасадного газопроводу.
До слова, цьогоріч початок прийому проєктів стартує з першого березня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У поліклініці номер чотири в Івано-Франківську відкрили оновлене відділення денного стаціонару. Оскільки заклад обслуговує мешканців двох великих спальних мікрорайонів міста, такі зміни на часі. Покращений стаціонар має усі необхідні зручності та відповідає вимогам інфекційного контролю. Більше про це у сюжеті.
Оновлене відділення денного стаціонару відкрили у поліклініці номер чотири в Івано-Франківську. Відтепер мешканці мікрорайонів Позитрон та Каскад зможуть отримати лікарські послуги, не лягаючи до центральної лікарні.
Дуже багато людей зверталися, що не потрібно йти в стаціонари, а, наприклад, таку послугу, як покапатися, десь аналізи, десь вколоти можна тут зробити. Тобто, умовно, денний стаціонар є для того, щоб людина не, не лежала і не займала місця в наших медичних закладах, а розуміємо, що зараз стаціонари вони теж переповнені, тому що і військовим дають, надають допомогу, і цивільному населенню. Тому дуже важливо, щоб поліклініки по мікрорайонах ці послуги, які можна робити, ну, скажімо, в, в таких денних стаціонарах робили. Тому це третій ден-, денний стаціонар, який відремонтований в наших поліклініках. А завдання д-, всі поліклініки мають мати сучасний, якісний денний стаціонар.
Оновлення денного стаціонару у поліклініці було на часі, адже заклад обслуговує мешканців двох великих спальних мікрорайонів.
Дуже багато є пацієнтів в цій поліклініці, більше тридцяти п'яти тисяч декларацій. І це є пацієнти такого особливого віку, які, власне, часто зверталися за допомогою денного стаціонару. Ми зрозуміли, що необхідно для них створити умови для перебування. Коли ми проаналізували стан денного стаціонару, ми зрозуміли, що він є абсолютно неструктурний, тому ми тут декілька зламали стін, ми зробили зовсім інше приміщення. І так сталося, що ми зробили ціле крило і, відповідно, сходову клітину.
Дві окремі палати для чоловіків та жінок, маніпуляційний кабінет та кабінети лікарів з усім необхідним обладнанням. Денний стаціонар зроблено згідно усіх вимог інфекційного контролю.
Тут повністю змінено е, розташування, тут поставлені нові абсолютно функціональні ліжка, кондиціонери, люди можуть спокійно тут е, лікуватися. І зовсім помінялося все планування. Якщо раніше тут було менше місця і були окре... ну, спільна палата була як для чоловіків, так і жінок, тут зараз розвели їх. Доктора мають собі кабінети окремо по цьому, щоб не заважати пацієнтам, і медсестри шикарні умови.
Тим часом у поліклініці тривають роботи із оновлення гінекологічного кабінету. Його невдовзі також відкриють для пацієнтів.
Анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу відкрили в Івано-Франківську з нагоди його сторіччя. Вшанувати пам'ять прийшли близькі і учні музиканта. Символічно пам'ятний знак встановили саме на приміщенні музичної школи номер один, адже велику частину свого життя композитор присвятив вчителюванню тут.
У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу. До сторіччя від дня народження музиканта і педагога пам'ятний знак відкрили на приміщенні музичної школи номер один. Композитор дуже любив роботу із дітьми, розповіла донька митця, також вчитель музики Наталія Фіцалович-Тимчук.
Він композитор, він наш український композитор, він інструменталіст, але все його життя було з дітьми. Все життя він тут і камерний, і квінтет створив, і квартет, і квартет вчителів, і дитячий симфонічний. Так що він, повертаючись зі школи, сідав і писав музику, але ну, любив шалено дітей, дійсно. Він мене, до речі, навчив, казав: Наталочка, я беру дві кишені цукорків, і поки вони починають розбиратися, <laughs> поки це їх гощу.
Одним із його учнів був і колишній директор обласної філармонії скрипаль Андрій Савка. Музикант розповідає, під час його навчання у музичній школі Іван Юліанович вів камерний оркестр.
Це була людина надзвичайної скромності, тому що е, я вам скажу просто, як, яка була от перше враження багатьох учнів, що приходить дідусь, розкладає всім пюпітри, ноти ставить і, можна сказати, про, про, чуть не просить, давайте пограємо. Наскільки він був духовно всередині великий, наскільки він був скромний по життю. Він був дуже прекрасним мелодистом. Тобто його мелодії, вони лягали просто на, на, на вухо, тому що е, вони запам'ятовувалися.
Пощастило народитися у сім'ї інтелігентів, зізнається син Івана Фіцаловича Юліан. З дитинства батько вчив його музиці та мистецтву. І хоча доросле життя Юліан не пов'язав із музикою, батько залишився у пам'яті кращим педагогом.
Вчив скрипочку, вчив піано, вчив е, любити звірят. Була цікава людина, і філософ, і музикант, і, звичайно, людина Талановита, і малював, і вірші писав.
Анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу відкрили у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ініціатор програми, очільник громади Руслан Марцінків запевняє, у скрутний для України час не варто забувати і про митців, тих, котрі українську музику та культуру змогли винести на новий щабель.
Цей час дуже важливо також і вшановувати таких творчих людей. Тому саме тут, на нашій дитячій музичній школі, де і, в принципі, виховують нових композиторів, діти навчаються музиці, вирішили відкрити цю дошку. Бо Івано-Франківськ – це місто, це місто героїв, Івано-Франківськ – це місто людей, які працюють, які своєю повсякденною працею створюють це місто і створюють нашу державу.
Під час відкриття пам'ятного знаку символічно учні музичної школи номер один виконували відомі композиції Івана Фіцаловича.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна!